Так, сьогодні другий день, як я зробила перманент. Почервоніння трохи спадає. Бровки виглядають досить натурально. Дуже хочеться, щоб вони залишилися саме такими яскравими. Але, як мені сказали, коли відпадуть корочки, то пігмент повинен виглядати світліше. Будемо спостерігати. Немає жодної болі зараз на бровках, ну, якщо їх там не чіпати якось так. А я вже їх мочила. Тобто можна мочити, нічим не мазала, нічого не робила. І поки вони виглядають ось так. Вже чекаю, коли з'являться корочки.
Хочу поділитися з вами історією невдалого перманенту. Сьогодні другий день, як я зробила брови. І бачите, як вони виглядають? Вони дуже темні, вони дуже широкі, як для мене. Тобто мені вже знайомі сказали, що вони дуже широкі. У мене вже мама каже, на що ти це зробила. І я вже написала майстру, кажу, я приходила з запитом на натуральний ефект. Але, ну, те, що я бачу зараз, мені взагалі не подобається. Я не знаю, може, вже записуватись до майстра з видалення, хоча я знаю, що це дуже боляче. Но коли ми розмовляли з майстром, вона мене запевнила, що все буде добре. Ну, зараз мені не подобається взагалі результат, як воно все виглядає.